Претензії, потрібно зробити таку медитацію. Я її рекомендую робити кожен день до тих пір, поки ви не відчуєте, що у вас пропадає претензія і образа. Зараз закрийте, будь ласка, очі, сядьте рівно на крісло або станьте, руки, ноги ми не перехрещуємо. Я б не рекомендувала лежати, тому що коли ви лежите, ви засипаєте. Зосередьтеся, будь ласка, на своїй думці про маму. Закривайте очі. Хтось, хто є поряд, може засвітити свічку, або хто буде дивитися в записі. І ви через макушку, через сьомий енергетичний центр робите вдих, а через серце видих. І ми вдихаємо фіолетово-рожеву енергію, енергію вищих сил. І видихаємо через серце видих. Ми налагоджуємо своє дихання, ми розслабляємося, налагоджуємо своє дихання. І уявляємо, як енергія фіолетово-рожевого кольору заходить плавно в нашу голову і виходить через серце. Вдох і видох. Зараз ви проговорюєте, що я розслабляю своє тіло ще більше. І ви відчуваєте, як ваше тіло розслаблене, знов вдихаєте, і з кожним диханням ви все більше і більше розслабляєтеся, все більше і більше погружаєтеся в енергії вищих сил, енергії любові, енергії ангелів, архангелів. Вдох і видох. І зараз уявіть собі, що напроти вас стоїть мама, людина, яка вас народила. Зараз ви можете своїй мамі сказати все, що вас турбує, що вам не подобається у ваших відносинах, що вам не подобалося раніше, коли ви були дитиною. Можете проговорювати: мама, коли я народилася, і далі розкажіть їй, що було. Можливо, вона не дуже хотіла вас народжувати. Можливо, вона хотіла хлопчика, народилася дівчинка, або навпаки, хотіла дівчинку, а народився хлопчик. Коли ви були дитиною, згадайте, чи мама брала вас на руки, чи підходила до вас, чи ви пам'ятаєте, як вас обнімають, говорять вам якісь ласкаві слова. Оце все зараз проглядайте у ваших відносинах з мамою. І скажіть їй: мама, ти моя мама, а я твоя дитина.
І я прийшла у цей світ твоєю дівчинкою, хлопчиком, твоєю дитиною. І саме Бог захотів, щоб я була твоєю дитиною, щоб я народилася у твоїй сім'ї, у тебе і у тата. Можете сказати, що я у тебе там друга, перша, третя дитина. І саме тоді, коли я була дитиною, мені дуже хотілося від тебе любові, розуміння, хотілося того, щоб ти давала мені ласку, любов, щоб ти мене пригорнула, щоб ти розуміла мене. Але у наших відносинах не завжди було так, як я хотіла. І зараз, маючи, скільки вам років, назвіть свій вік, будучи дорослою, я вже розумію, що ти мені дала любові рівно стільки, скільки ти могла дати. Саме стільки любові в тебе було, і саме стільки любові ти мала. І коли ви це проговорюєте, відчуйте емоції мами, як мама дивиться на те, коли ви таке проговорюєте. Ваше розуміння того, що мама мала трішки чи більше, дозволяють вам зменшити градус ваших претензій до мами. І також ви можете сказати, що я зараз забираю ті дитячі претензії, можливо, вони були справедливі. І я на рівні розвитку дитини у цьому віці, в якому ви зараз себе бачите, хотіла тоді більше від тебе проявів, більше любові, більше розуміння. А зараз я розумію, що ти не маєш. Тому я забираю ці претензії, свої очікування від наших стосунків з тобою. Все, що відбувалося у наших стосунках на цей період часу, для мене і для тебе було правильним.
І усвідомлення того, що воно було правильним, дозволяє вам оцінити ваші відносини як на рівні дорослості. Відносини дорослої людини із мамою, в якої, можливо, не було стільки любові, скільки вам було потрібно, і яка і не змогла дати їй її мама. І тому ви проговорюєте, що ти є та людина найрідніша, яка була в моєму житті. І це мене радує, що в мене є найрідніша людина в моєму житті. Чи ваша мама жива, чи вже не жива, все одно ви можете говорити їй такі слова. Мене радує, що в мене є найрідніша людина в моєму житті. До тих пір, поки ви маєте претензії до мами, ви з нею пов'язані. Якщо ви хочете піти в свої дорослі відносини з мамою на рівні вашого віку, вам потрібно робити цю роботу кожен день до тих пір, поки у вас перестануть бути до неї претензії. Тому проговоріть, що я забираю твої очікування від мене, які ти колись, можливо, в мене вкладала, і твої претензії до мене, і забираю свої претензії до тебе, які я так само колись очікувала чи очікував від тебе. Да буде так і так є. І зробіть вдох і видох. Вдох і видох. Відчуйте, що ваше серце наповнюється любов'ю, і ви цю любов посилаєте своїй мамі. І ви цією любов'ю наповнюєтеся самі. Да буде так і так буде.